Друзі, вітаю! У мене питають, для чого реєструватися в компанії Ersag, коли можна і так купити продукцію в якогось консультанта або на якомусь сайті? Так, можна, але ви втрачаєте дуже багато переваг, які дає компанія Ersag при реєстрації. Реєстрація безкоштовна, це займе у вас буквально 2 хвилини, але ви станете учасником партнерської програми. І всі привілеї якраз для зареєстрованих учасників. І про них я сьогодні хочу розповісти. Перше, ви отримуєте знижку при реєстрації. І це не 3, не 5, не 10, а цілих мінус 20% від роздрібної ціни. Уже приємна економія. Далі. Ви отримуєте свій власний інтернет-магазин в кишені, і ви можете робити покупки, не виходячи з дому в будь-який час. І це зручно. І завжди краще купувати в своєму магазині, аніж в чужому. Далі. Для учасників партнерської програми компанія дає можливість отримувати подарунки. І перший приємний подарунок – це подарунок на ваш день народження. Якщо ви в цей день зробите замовлення, вам компанія гарантує якийсь приємний, прекрасний подарунок-сюрприз. І це якась одиниця товару, це цінний подарунок завжди. Далі, для партнерів компанії, якщо ви робите замовлення, до прикладу, 700 гривень, це десь 2 одиниці товару, це може бути шампунь, мило, порошок, якась паста, ну щось плюс-мінус, миючий засіб. Ви 2 одиниці замовляєте і третю ви отримуєте в подарунок на вибір з того переліку, який пропонує компанія. Це невигідне замовлення. Якщо ви робите замовлення на 1400 гривень в Україні, то ви отримуєте 3 подарунки, а може бути і 4, і 5, і різні акції. До прикладу, є акція для новачків, перше замовлення. Якщо ви зробите замовлення на 1750 гривень, ну це плюс-мінус 5 одиниць товару. Ви отримуєте 5 подарунків. І таким чином всі ціни можна навіть оптові вже поділити на 2. І це дуже приємна, ну, така можливість покращити ціну і зберегти сімейний бюджет. Тому що подарунки – це завжди літрові бутилки концентрату, це завжди топові продукти, це саме те, що у нас топове, саме ходове, саме найулюблене. І таким чином я за 5 років ні разу не купила миючі засоби, ні разу не купила шампунь, ні разу не купила мило, зубну пасту, косметику і так далі.
Це дуже прекрасно. Далі, для зареєстрованих партнерів, крім подарунків, ви маєте право підвищити свою знижку. І така знижка може бути до 33%. І ця знижка, вона закріпляється за вами назавжди. Якщо ви її один раз отримали, це ваш сімейний дисконт, яким ви будете користуватися, і вся ваша сім'я скільки, скільки ви захочете. Ця знижка, вона ніколи не згорає. І ви отримуєте також можливість отримувати гроші від компанії Ersag. За що ж нам платять гроші? Ми, жінки, любимо що? Розмовляти по телефону. Ми любимо сидіти в інтернеті. Ми любимо давати різні поради. І, шановні друзі, пора ці наші речі монетизувати і отримувати за це гроші. Компанія Ersag платить нам гроші за рекомендації. І ви можете рекомендувати де хочеш, хоч в інтернеті, хоч у себе на кухні, хоч десь в магазині когось зустрінете. Лібо де, те, що ми робимо кожен день в своєму повсякденному житті, але не отримуємо за це гроші. І дивіться, якщо ви навчитеся заробляти свою там першу тисячу-півтори гривень, ви вже вийдете на безкоштовне споживання всієї нашої продукції. Разом з подарунками ця тисяча, вона перетворюється на 3-3,5 тисячі товару. І таким чином ви більше ніколи не будете отримувати продукцію за гроші, ви не будете доставати гроші з власної кишені. Вам все буде приходити без грошей. І це приємно. Це, погодьтеся, дуже прекрасна економія для сімейного бюджету. Далі. Можна мати додатковий дохід. Це може бути 3, 5, 10 тисяч гривень. І повірте, додатково до вашого основного доходу це теж дуже приємна можливість. І сьогодні, ви знаєте, в наш буремний час я всім раджу мати таку подушку безпеки, мати, так сказати, такий запасний аеродром. Тому що багато людей сьогодні залишилося без роботи, в когось зменшилися доходи, хтось просто втратив свій бізнес. А Ersag – це ваша можливість, яку ви не можете втратити, вона у вашому телефоні. Ви можете працювати в будь-якій країні світу, куди б вас не закинуло життя. Немає значення, з досвідом ви, без досвіду.
Має значення тільки ваше бажання, і якщо ви захочете, ви можете всьому навчитися. Якщо ви трошки більше прикладете своїх зусиль, то ви зможете заробляти тут любі гроші. Любі гроші, повірте, це може бути і 10, і 20, і 30, і 40, і 100, і 300, і більше тисячі гривень в місяць. І дуже приємно, коли партнери моєї команди можуть за місяць дозволити собі купити машину. Ось сьогодні дзвонить мені наша партнер і каже, ми купили машину, це Honda, хай вона не нова, але вона в гарному стані, шкіряний салон, красива, і це за одну зарплату. Шановні друзі, ви теж так можете, тому що багато людей це зробили. І саме за те, що компанія «Ersag» дає можливість сьогодні змінити своє життя на краще, отримувати дохід, ми стали кращим підприємством України. На сьогоднішній день вже більше 2000 партнерів отримують гроші на картку готівкою, не шампунями і порошками. І все це легально, ми платимо податки, ми підтримуємо економіку України. І таким чином всі задоволені. І не переживайте, що у вас не вийде, тому що навчання у нас безкоштовно, всьому можна навчитися. Ви отримуєте безкоштовно наставника, який завжди вам прийде на допомогу. Ви отримаєте приємне оточення, позитивне оточення людей, яке змінить ваше мислення і таким чином зміниться ваше життя. Ви отримуєте визнання і самореалізацію. Ви зможете реалізувати всі свої таланти, розкрити всі свої прекрасні сторони, тому що у нас дуже многогранний такий бізнес. Тому, шановні друзі, я сьогодні вас вітаю і закликаю стати партнером компанії «Ersag» і змінити своє життя на краще. А ми вам цьому обов'язково допоможемо.